Усім привіт на каналі Гігабайт.
Ну, типа я слушаю.
Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R Зов Поклик Прип'яті, вибачаюсь, мертва лощина. Версія 1.1. І я в той частині не дочитався, треба поспати. І треба поспати, і все начебто з'являється, все добре. Я трошки щось не додивився, як завжди.
Артеме, давно не бачились. Я тут вирішив до вас завітати і, якщо що, допоможу з відбиттям атак мутантів та бандитів. Як буде час, зайди, поговоримо.
Угу. Коротше, з кимось треба поговорити. Давайте подивимось, з ким цим. Ага, це, мабуть, з лисом. Чи ні? А, ось чувак тут десь тут тусується. Бачите?
Ну, привіт.
Щось. Ага. Дядько Листопад, як радий вас бачити.
І я радий бачити тебе, Артеме. Ну що, як тобі зона через стільки часу?
Все так змінилося, люди змінилися.
Не знаю, як на мене, вони як були підступними гнидами, так і залишилися. Хоча, може, ти і правий. А ось що точно змінилося, так це аномалії в цьому місці. Гадаю, ти вже знаєш, як вони працюють і яким чином там з'являються артефакти, які є основною цінністю в зоні. Не хочеш спробувати пошукати їх? У мене якраз завдання від цих.
Так, чом би ні?
Ось і чудово.
Гаразд. Так, щось трошки голосніше треба зробити. У мене щось. Чи на ноутбуці трошки не так гучно. Ось, десь так. Так, що треба робити? Слідкувати за листопадом. Ну, чувачі, пішли. Так. Будемо дивитися, скільки пам'ятаю, щось таке було. Щось він біга, щось якось, м'яко кажучи, тупо. Ага. Слідкувати за листопадом. Ну, добре. Що у нас? Болтик є? Болтик є. До речі, у S.T.A.L.K.E.R 2 ж там же ж, хто знає, болтиків немає. Тому така справа. Щось. Записую це відео, і я знаю, що серед українських модів було на каналі Інферніса конкурс серед найкращих модів 2024 року. Той найкращим модом було визнано Сталевий промінь волі. Тобто я теж брав участь у голосуванні. Тому Інферніс, я тебе особисто не знаю. Вітаю. Класний мод, реально, мені дуже сподобався. Десь мій детектор. А він дав мені?
Ось тобі детектор. Візьми його в руки. Як тільки ти підійдеш на достатню до артефакта дистанцію, він почне видавати характерний звук та мігати. Гадаю, по своєму досвіду ти вже пам'ятаєш, чим небезпечні аномалії.
Ага.
Якщо підійдеш до них занадто близько, можеш відкинути копита раніше назначеного. Спробуй знайти, де знаходиться артефакт. Однак до аномалії занадто близько не підходь.
Ну, круто. Ух ти, гілка.
Слухаю тебе.
А де взагалі я маю шукати? Коротше, гілка тут у нас. Так, я взагалі не пам'ятаю. Десь тут, ось тут десь було. Ага. Поки що нічого нема. До речі, тут ті сосичі. О. О. Десь почало піщати. Ось аномалія. Абана. Все, дістали. Пам'ятаю, минулого разу щось я там бігав з кососичами.
Ну, привіт.
Так, глянь, що знайшов.
Вітаю тебе з першим артефактом. До речі, це якраз той, що мені потрібен. Готовий придбати його в тебе за...
Так, у нас...
Залиш його собі, в мене все одно вже новий. Це я збирав.
Добре. Ага, ми повернулися до лагерю. Ну, добре. Немає активного завдання. Блін, я не знаю, чи є сенс тут шукати ще далі. Я вже не пам'ятаю, що тут є. Ми начебто поспали, а от з лисом я поспілкувався, тому що у нас волкодав таки все ж таки майже здав.
Як треба щось, то питайся в головного. Тобі одразу й комплект артефактів, і виконувач бажань.
І я не думаю, це дуже добре. А листопад, я не знаю, чи є сенс з ним спілкуватися, чи він є. А лис куди подівався? Подівся, ага.
Слухай, з усіма питаннями до головного.
Так, лис, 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 лис. Так, щось я не бачу. Добре, давайте до волкодава підійдемо. Можливо, у нього є якісь завдання.
Ну, типа.
Я не пам'ятаю. Ну що робитимемо?
Ти якраз вчасно.
Я вирішив, що нам потрібно відбивати лощину. І почати варто з того місця, на якому ви зустріли загін найманців.
Так, хто піде зі мною?
Уважніше слухайте те, що я кажу. Я не
Добре. Поговорити з лисом.
Балаболь быстріше, хорошо?
Є розмова. Слухайте, у нас є 10 тисяч. І у нас реально тільки гвинтівка та й все. І він, типу, їсти хоче. Ну, давайте. Ух ти, єпана мать. На який рюкзак? А на халеру це мені треба. Слухай, можна взяти АКМчик, але я не думаю, що він... О, є отакий класний детектор. 3300. Давайте спочатку щось може... А у нас, дивіться, немає ніякого спорядження взагалі. Гілка. Я б таки взяв би. Я не знаю, навіщо він? Не будемо поки що. Чи будемо, чи не будемо. Якось не було. Угу. Ладно. Ми з вами зупинимось, візьмемо їжі. Аптек. Я б медика купив аптек та взяв би ось такий би детектор. 3. Так, цей забирай гілку. Ну, прикольно. Глобально прикольно. 220 рублів. Ну, то така справа. У мене буде краще. І я думаю, нам ще треба з вами купити... Ні, не будемо. Можливо, ми десь добудемо у бою. Так, треба попоїсти. О, бачите? Пропала в нас, зникла в нас голод. І тут десь медик є. Я думаю, ми з ним ще зараз поторгуємо.
Ну, привіт.
Спробуємо купити... О! А у нього скільки? Велес, 3200. Ну, до речі, скільки же. Декілька аптек. Ну, дробі начебто хватає, вистачає, бо я ще ніде не воював так.
Привіт, брате.
Пішли до лиса. Так, я б таки ще б десь артефактів десь надибав би. Я пам'ятаю, що я тут десь був. Тут десь були, да? Йой. Блін, там артефактів повно. Коротше, тут сосичі бігають. Тут реально лісок, дуже такий, я вам скажу. Дуже-дуже-дуже-дуже. Ось, щось є. Так, давайте спробуємо щось тут артефактів десь надибати. Десь вони тут є. Десь тут навіть оце я не дарма купив такий. Опа! Хопа. Крутяк. А я ось не знаю, тільки тут є, чи десь. Вау! Все ж таки втрапив. Ага.
Так, тут начебто. А вон десь лис.
Ну, привіт!
Так, а що я з ним можу зробити? А, мінус радіація, до речі. А, добре.
Слухай, гобліне, а чи не здалося тобі, що дракон якось дивно себе поводив?
Та я якось не завдав на це увагу.
Спочатку засідка від загону, який ми тепер з тобою вдвох маємо побороти. Потім його реакція на наше повернення, ніби він хотів, щоб з нами щось сталося. А я подібну річ помічаю, не перший рік у зоні.
Да, ти правий.
Будь напоготові, як то
Зрозумів. Послідкувати за бандитами. Напролом. А куди йти то? Я щось не зрозумів. Ми типу маємо йти. Так. Після розмови з лисом зрозумів, що краще триматися від дракона подалі, варто бути напоготові. Слухай, а що я маю тут зробити? Бандит, а що? Що робити? А типу туди йти? Знову? Я так розумію, так? Ну так, то і да, так і було. Я пам'ятаю, там стрілянина була. Слухайте, ну поки буду бігати, давайте подивимося, що тут у нас з артефактами у нас тут. Тут, коротше кажучи, бігають той ті козли. І, до речі, там немає ні броніків нормальних, ніфіга немає поки що. Ну, арти там біля тонелю є. А що з цього боку, я не знаю. Ну, щось поки не густо. Тільки небезпека. Де хтось палить. Ну, в тому сенсі, що хтось у нас спостерігає за нами. Я так розумію, ми сюди йшли, да? То де були бандити? Коротше, я не знаю чому, але в мене стався виліт. Там, я так пам'ятаю, мав бути кат-сцена. Тому, ну, що я скажу, все правильно робив, йшов туди, де ми з лисом, я лиса врятував. Але там є вильот, двічі у мене був вильот, і там мала бути кат-сцена з бандитами, мали штурмувати той загін у тому місці, де я був сам у першій серії версії 1.1. Тому що я скажу? Дякую, хто дивився моє проходження, моє відео. Проходження цієї модифікації закінчується, тому що є баг. Немає кат-сцени, і тому гра виліта. Тому, Інферніс, хочеш роби, хочеш ні, але там щось тут напортачив.
Чи хто не Інферніс, не знаю, хто там робив цю модифікацію, тому на все добре, до зустрічі.